Оригінальний документ, а саме розпорядження, яким надавався дозвіл Тарасу Шевченку малювати краєвиди Почаївської лаври, зберігають в архівних фондах Тернопільщини.
В Духовний собор Почаївської лаври надійшов тридцятого листопада тисяча вісімсот сорок шостого року лист, яким було написано, що розпорядженням генерал-губернатора Бібікова відряджається художник Шевченко малювати види лаври і збирати, е, різні відомості про народні перекази, розповіді. Це розпорядження Волинської духовної консисторії датоване двадцять другого листопада тисяча вісімсот сорок шостого року.
Отримати дозвіл малювати краєвиди однієї з найбільших святинь тогочасного православ'я було не так і легко. В тисяча вісімсот сорок п'ятому – тисяча вісімсот сорок сьомому роках Шевченко входив до Київської археографічної комісії, за завданням якої він виїздив на Полтавщину та на Волинь для малювання пам'яток старовини та мистецтва. У кожну з цих губерній було надіслано відповідні листи, а вже з губерній прийшли розпорядження.
І от, відповідно цього, Тарас Григорович мав документ, яким він міг вільно пересуватися територією Волинської губернії і змальовувати види лаври. Такі листи були надіслані у всі єпархіальні управління, благочинні округи, а у Волинське семінарське правління і Духовний собор Почаївської лаври були, е, окремі листи надіслані.
В одному з таких розпоряджень зазначалося, що Тарасу Шевченку повинні сприяти в усьому, щоб він міг зібрати якнайбільше відомостей.
Співробітнику установи при генерал-губернаторстве Временной комиссии для разбора древних актов свободному художнику Шевченке поручено им собрать в Волынской губернии разные сведения о народных преданиях, рассказах, курганах, замечательных памятниках древности и тому подобное, а также поручено побывать в Почаевской лавре и снять виды с оной и окрестностей.
Прибувши до Почаєва, в жовтні Шевченко поселився в самому містечку, в готелі, який відкрили для прочан. Він розташований біля підніжжя пагорба при в'їзді до лаври, і зараз це приміщення місцевої поліклініки. Практично кожного дня Кобзар працював над пейзажами лаври і привіз звідти чотири акварелі, чимало альбомних замальовок, а в його повісті «Варнак» Шевченко описував і Почаїв, і Кременець.
Ну, з відомих є чотири акварелі, які він малював, власне, вони і представлені в кольорі в цій книжці «Доля». Ну і ще, ймовірно, що були якісь замальовки, які він мав. А, е, про події і про те, як жило населення Волинської губернії, відзначено воно в повісті «Варнак».
Розпорядження, яке є в архіві, вдалося зберегти завдяки тому, що всі тогочасні документи при приході радянської влади націоналізували.
Коли прийшла, кажуть, радянська влада, кажуть нас, то, власне, ті документи, які були в польських установах організаціях, вони були націоналізовані і таким чином скомпоновані до архіву. І ті документи, які були ті чи інші, наприклад, якщо ми говоримо про, зокрема, дозвіл змальовувати краєвиди Почаївської лаври наданий Тарасу Шевченку, він відноситься до Волинської консисторії, і фактично разом з документами цієї установи воно було передано на державне зберігання.
За словами Федора Полянського, розпорядження про дозвіл Шевченку змальовувати краєвиди Почаївської лаври і Волинської губернії, зокрема, до якої в той час входила і частина Тернопільщини, це документальне свідчення того, що Тарас Шевченко дійсно перебував на Тернопільщині. І у складі археографічної комісії збирав старожитності, щоб показати унікальність української культури та української мови.